Просто чудово, оце правильно, оце правильно.
У Центрі профтехосвіти Держслужби зайнятості у Полтаві одне з перших занять для майбутніх швачок. У закладі навчають дорослих, які вирішили змінити професію.
Працювала керівником гуртків декоративно-прикладного мистецтва. Малесенький досвід є, тому що там якісь костюми, вишиваночки, але ж на швейній машинці ще на тій, що шили наші бабусі. Планую відкрити свою власну майстерню по ремонту одягу.
Навчаюсь недавно, збуваю професія електромеханік. Колись там в юності трохи займався. Ну, потрібно більші знання і якісь документи повинні ж якісь бути для того, щоб десь пропонувати свої послуги.
Такий заклад один із восьми в Україні. Раніше їх було одинадцять. Частково зруйновані та закриті центри на Донеччині та Луганщині, а ще один лишається на тимчасово окупованій території у Новій Каховці на Херсонщині.
Ми до повномасштабного вторгнення, як Державна служба зайнятості, в рік навчали сто тисяч і більше громадян. От, наприклад, в цьому році ми навчили тридцять п'ять тисяч людей. Тут важко порівняти цей попит з багатьох причин, тому що мільйон людей мобілізовані, п'ять мільйонів виїхало за кордон.
З одного боку, в нас близько двох і вісім мільйонів осіб безробітних, з іншого боку, коли ми в Міністерстві економіки опитуємо роботодавців, які ваші найбільші болі, то тепер найбільша біль всіх роботодавців – це брак кадрів. Тобто, з одного боку, ми маємо безробіття, з іншого боку, ми маємо незадоволені потреби роботодавців. Це означає про те, що зараз змінилася структура економіки і нам потрібно перенавчати людей на нові професії, спеціальності, які актуальні зараз.
За словами представників служби зайнятості, на Полтавщині та в Україні загалом найбільша потреба у фахівцях робітничих професій. Це, зокрема, верстатники, водії, трактористи, механізатори, спеціалісти з обслуговування обладнання тощо.
Це проблема вже, мабуть, останніх п'яти років, тому що в Україні, на жаль, ще до повномасштабного вторгнення вже дуже відчувався професійно-кваліфікаційний дисбаланс. Він пов'язаний з тим, що, знаєте, у нас популяризація завжди була вищою, скажімо так, освіти, і профтехнічна освіта не була настільки ем, в пріоритеті. Але я вам можу сказати, що вже почалась така тенденція змін, перевороту.
Ми потребуємо швачок, вишивальниць. Тут в центрі зайнятості нам сказали, що є можливість вивчити, навчити вишивальницю. Саме вишивальниці це була така нагальна проблема, ніхто їх не обучав.
Для пошуку роботи у службі зайнятості на Полтавщині нині зареєстрували приблизно п'ять тисяч вісімсот людей. Частина з них на навчанні у центрі профтехосвіти.
Там навчають чотирнадцять робітничих професій і великий перелік напрямків підвищення кваліфікації. Це в залежності від програми від трьох до п'яти місяців. Якщо повна програма, якщо короткий курс під замовлення роботодавця, це декілька тижнів.
На біржу стала і захотілося мені на продавця. Будемо вчитися три з половиною місяця і буде практика А потім же ж треба буде робити там.
Аби забезпечити роботодавців кадрами, цей заклад профтехосвіти планують реформувати і залучити до співпраці місцевих підприємців. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.